Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Володимир Васильович, що сьогодні не вдалося команді і чому причина провального першого тайму?
Ну, хотілося подякувати Збройним силам України, що ми провели матч. Бачите, ми приїхали, попали під тривогу. Що стосується ігри, зрозуміло, що було дуже важко налаштувати наших футболістів, бо чемпіонат вже був закінчений. Нам поставили цю ігру 9 грудня пропущену, бо була тривога, коли ми приїжджали перший раз. І я боявся з тренерським штабом, що дуже важко буде налаштувати наших футболістів, бо тому що вже вони, можна сказати, були у відпустці. Почалася розминка, вроді підготувалися, готувалися до ігри, знову тривога, знову ми були в укритті, і я рахую, що футболісти не виконали ту установку, яку ми домовлялися перед матчем. Два швидких гола ми пропустили, і зрозуміло, що нам було дуже важко, тим більше, що футбольний клуб Чернігів грає на штучному полі, це трошки непривично для інших команд, бо тому що ми всі грали на траві, тренувалися на траві, і тут, як кажуть, є якась перевага команди Чернігів, хоча вона мені дуже сподобалася, вона дуже хотіла виграти, це було видно, і я би хотів їх привітати з заслуженою перемогою. Вони нас повністю переграли, що перший, що другий тайм. Це заслужена перемога Чернігова. Ну, у нас футболісти деякі, розумієте, я вже сказав, що, напевно, вже у відпустці будемо розбиратися. Зараз, як приїдемо додому, підведемо підсумки, бо тому що ми не хотіли такого результату. Ми завжди старалися, наша команда завжди цінилася і славилася такими, знаєте, бійцівськими якостями. Десь не вистачало, може, майстерності, але хлопці за счет характеру, за счет боротьби завжди боролися до кінця. Сьогодні цього не вийшло. Сьогодні ми програли всю боротьбу Чернігову і, напевне, закономірний результат, що ми програли команді 3-0.
Які слова ви знайшли для гравців в перерві? На чому робили акцент?
Я не робив акцент, тому що 2-0 це ще не є поразка, бо це нам забили два м'яча у першому таймі. Я говорив футболістам, якщо ми заб'ємо швидкий гол, то можна спасти ігру, але сталося так, що ми пропустили швидкий гол. Знову футболісти не виконали установку, бо тому що я говорив, що десь можемо пропустити контратаку, так і сталося.
Футболісти не готові були до другого тайму, можна так сказати. Почав робити я заміни, почав щось коригувати, але так вийшло, що нічого не вийшло. То, що би ми хотіли, то, що ми планували, як зіграє наша команда.
Які у команди плани на зимове міжсезоння?
Ну, зараз ми відпочинемо. Зрозуміло, що ми аж будемо стартувати другу частину чемпіонату, це в березні. Я думаю, що ми грудень-січень відпочинемо і десь у лютому, на початку лютого будемо збирати команду. Плануємо три повноцінних збори провести, підготуватися до весняної частини. Хочемо усилити команду футболістами, ми над цим зараз працюємо. Є у нас на олівці деякі прізвища, які би хотілося запросити в команду. Ну, це все залежить від того, як у нас в Україні війна, бо самі прекрасно розумієте, що футбол така, <laughs> вона гарна справа футболу, але коли є війна і не знаєш, що буде завтра, так як ми, от бачите, в Чернігів приїжджали два рази і, чесно кажучи, думали, що ми знову не зіграємо, вже думали, як їхати третій раз. Але я думаю, що все буде добре. Ми є, як кажуть, новачок першої ліги команда, дебютант. Зробимо висновки, що у нас вийшло, що у нас не вийшло, і підготуємося гарно до весняної частини і будемо боротися. Зрозуміло, що з цією грою, що ми проіграли сьогодні, це будемо боротися за виживання, хочеться не попасти у ті чотири команди, які будуть грати перехідні ігри, і які будуть боротися за виживання. Хочеться набирати очки. У нас весною всі конкуренти, які борються з нами, маю на увазі у нижній частині, ми всіх приймаємо вдома, може, це для нас буде якийсь козир, але все рівно, де грати, чи на виїзді, чи вдома, головне перемагати.
Дякую вам.
Дякую.
Валерій Анатолійович, спершу хочу привітати команду з перемогою. Як оціните дії своєї команди сьогодні?
Ну, я сказав тільки що в роздягальні, що це, мабуть, найкраща версія цієї команди в цьому сезоні, але хочу побачити ще щось краще, тому завжди можна знайти якісь негативні моменти, але все ж таки, підсумовуючи результати, ту якість гри, яку ми сьогодні показали, агресію, бажання, так, це дуже гарна гра і дуже гарний результат.
В чому заключався план на цю гру?
Ну, план був такий, щоб виграти. Ми багато вже чекали, ми багато переносили ігор через тривоги, ми хотіли зіграти, ми розуміли, що в нас положення, яке дозволяє нам за рахунок декількох перемог зайти всередину турнірної таблиці, і до того ми прагнули. Ми хотіли грати агресивно проти м'яча і хотіли грати якісно на м'ячі, і так ми зіграли.
В попередніх матчах ви говорили, що команді не вистачає реалізації. Сьогодні ж з цим все було добре?
Так, ну забили три м'ячі, і це дуже добре. Мали ще декілька моментів, але все ж таки три хороші м'ячі. Три м'ячі, ті, які ми награвали, особливо останній м'яч. Тому виконали все, що могли. Звичайно, хочеться забивати ще більше і більше, але я думаю, що і 3-0 достатньо.
Наскільки важливим для команди та міста було сьогодні зіграти?
Завжди важливо. У нас не так багато позитивних емоцій зараз в місті через постійні повітряні тривоги. І війна, на жаль, не закінчилась, і тому кожна перемога, кожна удача команди, кожна звитяга, вона додає емоцій не тільки футболістам, а перш за все глядачам, які приходять, нас підтримують, і тим, які на екранах телевізорів.
Дякую.
Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.